Все думаєш, перебираєш всі помилки свого життя, та серце більше цим не краєш. Пройшли і туга, і каяття, і все-таки одне питання ще креше пам'ять моноліт. Чому? Від чого? Від страждання? Від незнання? Чи браку літ? І вже таке ретельне око сканує кожне почуття і тут, і там, не однобоко, у вимірі всього життя. Собі не збрешеш, бачиш черствість, пусту довірливість і страх. І страх у всьому має першість. Він був у тілі, у думках, він був у рішеннях, в мовчанні заціпенілої душі. То лиш здавалось, що в стражданні всі вибори свої вершив. І як тепер себе приймати? Не пам'ять, а себе як є. В уяві все переписати не хочеш, то життя твоє. Навчитись би, як Бог приймає, цілком, не ділячи навпіл. В нас є щось, що про Бога знає. І це не страх, і це не біль. І все ж горить, пече питання, як не боятись там, де страх? І віриш, навіть в день останній до крихти все в Божих руках.